Навколишнє середовище та моральна атмосфера сильно впливають на наші відчуття, слова, реакції та настрій. Уявіть собі, що вас несправедливо ув'язнили. Що коїтиметься у вашій душі? Може, відчай, страх, бажання довести невинність? В аналогічних ситуаціях чимало людей втрачають віру в Бога, віру в людей та можливість відновити справедливість. Коли приблизно в 62-му році нашої ери апостол Павло пише послання до єфесян та колосян, він перебуває в римській в'язниці. Павло не злочинець і не шахрай. Він страждає як християнський мученик. Які почуття наповнюють його серце? На троні в цей час царює жорстокий Нерон. Навколо панує атмосфера аморальності, марнотратства, пишних банкетів та убивств невинних людей. Саме в цей час апостол пише 4 послання, два з яких ми розглянемо сьогодні. Послання до єфесян та колосян, які є посланнями любові та радості, є звісткою віри та надії. Песиміст та оптиміст – це абсолютно різні люди у своїх поглядах на життя, але вони промовляють одну й ту ж фразу: «Не завжди так буде». Песиміст у радісні часи бурчить «не завжди так буде», а оптиміст у скрутні часи. Павло не просто мрійник, його оптимізм – це міцна довіра тому, хто в найскрутніші часи ніколи не підводить.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Незрівнянне сяйво скрижаль». Наша тема сьогодні – Апостол Павло та Закон, частина 5.
Апостол Павло сидить у в'язниці, де перебуває через неправдиве звинувачення в тому, що нібито він вів неєврея до Єрусалимського храму. Це вважалося серйозним порушенням юдейського закону, і римляни у таких випадках навіть дозволяли стратити порушників. Знайомі Павла в Єфесі безсумнівно знали, чому Павло перебуває у ув'язненні. Таким чином, для них, як і для Павла, не могло бути більш яскравого символу стіни розмежування між євреями та язичниками, про яку в 14 тексті читаємо «перегородка, що стояла посередині».
Вжита тут фраза «месотойхон туфрагму» означає стіну чи перегородку, яка стоїть посередині і заважає людям спілкуватися. На жаль, ми зараз не встигнемо проаналізувати детально зміст цих двох послань. Проте в них містяться два уривки щодо закону, які викликають сумніви у християн. Тому ми маємо намір їх детальніше розглянути. Читаємо перший уривок. «Бо він є мир наш, що витворив із обидвох одне, і, зруйнувавши перешкоду, що стояла посередині, знищив ворожнечу тілом своїм, а закон заповідей ученням, щоб із двох утворити в собі самому одного нового чоловіка». Щоб з'ясувати справжнє значення того чи іншого вірша, треба розглядати їх у контексті. У першому розділі послання до єфесян апостол заохочує християн, особливо тих, хто прийшов з язичництва, що Бог обрав їх від віку на спасіння, запечатавши Святим Духом. Другий розділ розпочинається з того, що Господь по благодаті та милості своїй запросив їх, мертвих у гріхах, щоб оживити з Христом і спасти своєю благодаттю. І ось перед текстом, який ми аналізуємо, він пише наступне. Отож пам'ятайте, що ви нещодавно погани плоттю, котрих називали необрізаними, так звані обрізані плотським обрізанням, звершеного руками, що ви були того часу без Христа, відчужені від спільноти ізраїльської, чужими щодо заповітів обітниці, не мали надії і були безбожниками в світі. Про що він говорить? Чому язичники не мали надії та були чужими? Про ці розмежування говориться в Торі наступними словами. Не увійде на збори Господні амонітянин та моавітянин, також десяте їхнє покоління не ввійде на збори Господні аж навіки. Жодної надії і до 10-го покоління. Багатьох цікавить запитання, про який же закон веде мову апостол, коли каже, що він створював перешкоди у спілкуванні юдеїв та язичників? Ми з'ясовували з вами на минулих зустрічах, що Святе Письмо, вказуючи на закони, розмежовує їх, відводячи для кожного свою особливу роль та призначення.
Про який закон йдеться в даному уривку? Моральний чи церемоніальний? Тобто закон 10 заповідей чи закон церемонії, який включав обряди, жертвоприношення, омивання та ритуальні очищення. У часи Христа та Павла у храмі євреї спорудили аж три перегородки. Перша – це окреме відділення для єврейських чоловіків, куди не мали права увійти жінки та язичники. Друга – куди входили лише єврейські жінки. І третя – це зовнішній двір для всіх язичників. Як бачите, крім Божих постанов, люди наставили чимало власних перегородок та бар'єрів. Тому часто не самі приписи Мойсеєвого закону робили жорстке розмежування, а нагромадження людських коментарів до цих постанов творили в часи Христа нездоланну прірву між юдеями та язичниками. Мета ж Христа полягала в тому, аби власною жертвою усунути усі перешкоди на шляху до Бога і в спілкуванні між людьми, усунути усі расові, національні та класові бар'єри. Бо про це ми читаємо у 18 та 19 текстів даного послання. Бо через нього, тобто через Христа, одні й другі маємо доступ до Отця в однім дусі. Отож, ви вже не чужі і не зайшлі, але співгромадяни, святині і свої Богові. А також читаємо в посланні до Галатів ще. І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благовістило Авраамові: благословляться в тобі всі народи, тому ті, хто від віри, будуть благословлені з вірним Авраамом. В тлумачній Біблії під редакцією Лопухіна даний текст у Єфесян 2 розділу коментується наступним чином. Крім того, грецьке слово «догмата», перекладене словом «учення», насправді в Новому Завіті ніде не вживається для позначення вчення або думки. Тому точніше буде перекласти дане місце так: скасувавши тілом своїм закон заповідей, виражений у формі точних, незаперечних постанов. Отже, Христос, скасувавши собою церемоніальні приписи закону, відкрив доступ до спасіння усіх язичників. Саме тому під час розп'яття Ісуса над усією землею пролунало, звершилося, і тоді храмова завіса роздерлася надвоє. Бог відкрив доступ до себе всім верствам населення, незалежно від етнічних та расових відмінностей, незалежно від статі та матеріальних статків. Про цю ідею Ісус висловив дуже коротко. «Прийдіть до мене всі».
І я заспокою вас. А чи створював бар'єри для спілкування Божий закон 10 заповідей? Проаналізуємо разом. Припустимо, що мова йде про 10 Божих заповідей. Якщо Христос відмінив би їх, то християнство вважали б найбільш анархічною та аморальною релігією світу. Адже це означало б легалізацію для християн різноманітних аморальних дій. Наприклад, політеїзм або багатобожність без існування першої заповіді стала би нормальним явищем. Можна було би поклонятися різним зображенням, намальованим, вирізьбленим чи витисаним. Зневажання імені Божого навіть заохочувалося би, бо немає заповіді «не призивай імені Господа Бога твого надаремно». Божий день особливої зустрічі з ним був би серед християн занедбаний, бо немає повеління «пам'ятай день суботній, щоб святити його». Та хаос і безлад настав би не лише у стосунках з Богом, бо коли людина розриває свої стосунки з Творцем, це позначається і на стосунках з людьми. Пам'ятаєте, що сталося одразу після того, як Адам та Єва согрішили? Зіпсувалися стосунки через сварку та перекладання власної провини на іншого. Гармонія з оточуючим світом та з тваринами також зникла. Чи хотіли б ви жити у суспільстві, де з карних законодавств зникли би принципи 10 заповідей, де зазіхання на ваше життя та ваших дітей вважалися б нормальним явищем, де ви не можете довіряти своєму чоловікові та дружині, бо вони законно мають право жити, як їм заманеться? Де те, що ви маєте як власність, насправді може стати надбанням злочинця, котрий відкритим грабежем та насильством здобуде ваш дім чи автомобіль. Цілковита свобода. Можна цей перелік продовжувати, але ви усвідомлюєте, що вкладати в уста апостола Павла слова, які він не говорив і не мав на увазі, не лише нечесно щодо його особи, котра благоговійно ставилась до Божого закону, але це приписування християнству аморального вчення, яке воно ніколи не проповідувало. Перегородку закон 10 заповідей створювати не міг, бо він був написаний за свідченням Павла у серцях язичників. Читайте про це у Римлян 2 розділі 15 тексті.
Моральний закон облагороджував націю, але не забороняв спілкуватися з тими, хто його не виконує. Це випливає як із загального вчення Павла, так і з даного послання, де він згадує щонайменше 5 із 10 Божих заповідей. Наприклад, у 5 розділі, 5 тексті він згадує про ідолослужіння. На початку 6 розділу заявляє про незмінність 5-ї заповіді, яка стосується шанобливого ставлення до батьків. У 4 розділі говорить про непорушність 7-ї заповіді. Про необхідність 8-ї він веде мову у 4 розділі, кажучи наступне. Хто крав, нехай не краде, а ліпше трудися, заробляючи своїми руками корисне, аби було з чого вділити нужденному. І нарешті, підносячи високо істину, відкриту в законі, він стверджує 9-ту заповідь Божого закону, промовляючи в цьому посланні наступне. А тому, відкинувши неправду, повідуйте істину кожний своєму ближньому, тому що ми члени один одному. Він у 6 розділі дає так само пораду сучасним християнам. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності. Тому апостол Павло звеличує значущість декалогу. Не визнаючи факту існування кількох видів законів, ми вимушені будемо визнати наявність суперечностей у Новому Завіті, в тому числі в творах і у посланнях Павла. Бо він вживає тут, в другому розділі 15 тексті, слово «катаргео», яке означає усувати, відміняти і робити надаремним. Це ж слово вживається ним і в Римлян 3:31, де апостол категорично заявляє, що правдива віра жодним чином не усуває і не відміняє закон. У якому випадку Павло говорить істину? Якщо вірити в один неділимий закон, то виникає суперечність. Та насправді він правий в обох випадках. Бо в першому йдеться про відміну обрядово-церемоніального закону, у другому ж про незмінність та вічність Божого закону 10 заповідей.
Настав час сьогодні торкнутися і останнього тексту, що викликає суперечки щодо ролі Божого закону для християн. Він написаний апостолом Павлом у посланні до колосян. Узагальнимо головні ідеї даного послання, які вказують на напрямки лжевчення. Цілком зрозуміло, що лжевчителі прагнули, щоб колосяни прийняли щось інше, а не Христа. Ми можемо відзначити 5 моментів, на яких наполягали лжевчителі. Перший момент. Вони прагнули навчати людей якоїсь додаткової філософії. Слово «філософія» складається з двох частин: філіо – любов, софія – мудрість. Нічого поганого немає в любові до мудрості, адже вона небесного походження і не суперечить Божому Слову. Але в даному випадку мова йде про філософію, котра сюлагогон буквально відводить людину в полон. Це слово вживалося, коли мова йшла про якесь викрадання. Це була якась філософська система, яка була занадто важкою для простих людей і яку могли зрозуміти лише інтелектуали. Друге, вони прагнули, щоб люди прийняли ще й астрологічну систему. Вжитий в грецькому оригіналі в 8 тексті другого розділу термін «стохея» – стихії світу, мав значення початкової основної матерії. У міфології елементи матерії, представлені духами, могли означати зірки та їх божества. Ці лжевчителі проповідували, що люди перебувають під впливом духів зірок і планет, як сьогодні стверджують астрологи те ж саме. І що для того, аби звільнитися від нього, людям потрібно особливе знання, що виходить за межі того, яке міг дати Ісус Христос. Третій момент, що вони твердили, вони прагнули ввести для християн обрізання. Знак на плоті повинен був зайняти місце близьких стосунків з Богом або принаймні доповнити їх. Але ми ж пам'ятаємо, що в інших посланнях апостол Павло прямо заявляє: обрізання ніщо і ніщо не обрізання, але важливе дотримування Божих заповідей. Четверте, вони прагнули ввести аскетичні правила і норми. Вони намагалися ввести свої, а не божественні правила і норми стосовно того, що християни мають право їсти, пити, яких днів вони повинні дотримуватися як святкових. Ці люди хотіли повернути всі прадавні юдейські закони і норми і навіть додати свої власні. І нарешті, п'яте, що твердили ці лжевчителі, вони прагнули ввести поклоніння ангелам.
А також навчали, що Ісус був лише одним із численних посередників між Богом та людиною, і що поклонятися треба всім цим посередникам. Як ми бачимо, це було поєднання гностицизму та юдаїзму. Подібні знання й астрологія були безпосередньо запозиченими гностицизму, а аскетизм і дотримання норм і правил були запозичені з юдаїзму. Тепер процитуємо уривок з послання до Колосян, 2 розділу і 14 тексту, який нас цікавить особливим чином. Він, тобто Христос, знищив розписку, що була проти нас, що нас осуджувала, разом з приписами. Він її зробив нечинною, прибивши до хреста. Наприклад, переклад Кулакова так подає цей текст. Перекреслив список наших боргів. Згідно з дослідженнями, древнє слово «хейрографон» вживали в значенні письмового документу, боргової розписки та рукопису, що свідчило про заборгованість боржника. Це простий вексель, підписаний боржником на підтвердження суми боргу. Тобто це було письмове зобов'язання на зразок «Я винен такому-то стільки-то грошей, під такі відсотки і зобов'язуюсь віддати тоді-то підпис». Далі апостол говорить, що цей борг нас зобов'язує до чогось. Павло, аби підкреслити роль Бога як милостивого судді, вживає юридичний термін – месос. Він перекладений як середовище чи середина. Він показував місце розташування щодо звинуваченого в центрі судилища. Павло спонукає своїх читачів роздумувати про себе як про боржників Бога. Людські гріхи та злочини склали у небесних книгах величезний список нашої заборгованості Творцеві. Та ж фраза «проти тебе» вживається в Торі. Читаємо книгу «Повторення закону». Візьміть книгу цього закону і покладіть її збоку біля ковчега заповіта Господа Бога вашого. Він буде там свідком проти тебе. У юдейській традиції духовні борги, тобто записи всіх гріхів, стиралися в Йом-Кіпур.
Тобто в день викуплення. Павло говорить, що викуплення уже здійснилося, коли ця боргова розписка була прибита до Христа Спасителем. На Голгофі борг був сплачений. Ісус на себе узяв осуд гріха, понісши замість розкаяних грішників другу смерть, щоб ми, прийнявши вірою Його милість та благодать, жили для Бога. Тобто, узагальнюючи вищесказане, згідно з посланням до Колосян, даний термін означає книгу записів гріхів, яку Бог видалив та стер через жертву Спасителя Христа. Христос прибив боргові записи про наші гріхи, забравши силу та аргументи в сатани і проголосивши: «Ти прощений». Цю думку підтримує коментарій Уільяма Барклі, виданий євангельськими християнами-баптистами. Ось що він пише. Це не моральний і не церемоніальний закон, а боргові записи про гріх. Тобто Христос власною смертю звільнив нас не від дотримання закону, а від відчуття провини та неповноцінності. І як влучно про це написано. Барклі правий. Божий закон не міг бути прибитим до Христа, принаймні з чотирьох причин. По-перше, слово «закон» у даному посланні взагалі не вживається та не обговорюється тема значущості декалогу. По-друге, навіщо потрібно було би скасування боргових розписок, якби закон, що визначає глибину нашого духовного боргу перед Христом, був би знищеним? Тому прибиття боргових записів свідчить про те, що і сьогодні не знищена юридична підстава наявності боргу, тобто не знищений закон. По-третє, Божий закон, Божі заповіді позитивно згадуються у посланнях Павла. Погляньте, будь ласка, на таблицю і перевірте у ваших Євангеліях. І нарешті, апостол Павло вживає терміни та словосполучення, які без існування діючого закону втрачають значення. Наприклад, вірні, в істині, поступати гідно Бога, викуплені і прощені. Слово «афесіс» означає звільнення від гріхів, злі вчинки, виконати Слово Боже, мертві у гріхах, відплата за неправду, а дікео означає переступати закон, щоб були досконалі.
З тим, що мова в Колосян 2.14 не йде про декалог, погоджується ряд богословів, таких як провідний пресвітеріанський теолог Альберт Бернес, баптистський богослов Чарльз Скоуфілд, засновник методизму Джон Уеслі та богослов Адам Кларк, лідер п'ятидесятників, і нарешті проповідник Дуайт Муді. Моральний закон 10 заповідей відображає вічний характер Бога, тому не може бути змінений. Псалмист у свій час промовляв: «Повіки, Господи, Твоє слово твердо стоїть на небі». Тому-то апостол і стверджує, що вирішення проблеми гріха – це не усунення закону, а замісницька смерть та воскресіння Христа, завдяки яким, прийнявши їх вірою, ми маємо надію на прощення та спасіння. Євангеліє – це не лише звістка про прощення, милість та благодать. Євангеліє Христа включає в себе і суд над гріхом та тими, хто не бажає розлучитися з улюбленими гріхами. Євангеліє містить у собі добру звістку про те, що злу та неправді прийде кінець. В останній книзі Біблії ми читаємо наступні богонатхненні слова. «І прийшов гнів твій, і час судити мертвих, і віддати належне служителям твоїм, пророкам, святим і тим, що бояться імення Твого, малим і великим, і погубити тих, що знищували землю. І відкрився храм Божий на небі, і з'явився ковчег заповіту Його у храмі Його». На небі є Божий ковчег із 10 заповідями, згідно з якими будуть судимі люди останнього дня. Я запрошую кожного щирого та вірного Богові християнина поглянути у дзеркало Божого закону, усвідомити власну гріховність і прийти зі щирим покаянням до того, хто проляв свою кров для нашого викуплення та вічного спасіння, до того, у кого є милість та благодать. Якщо маєте бажання, давайте разом будемо молитися у цей час нашому Богові. Милосердний Отче неба і землі, Ми прагнемо, щоб наші гріховні борги назавжди були стерті Тобою. Щире бажання нашого серця, щоб Ти увійшов у нашу душу і відтворив її до нового життя. Даруй нам віри, аби цілковито прийняти дар Твого Сина і, прийнявши Твою благодатню милість, жити Твоєю силою за заповідями Твоїми так, аби наше життя засвідчило світові, що ми цінуємо Твій голгофський подвиг. Славимо за викупну жертву Твою, Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.